Всім добрий вечір. Сьогодні вам коротенько постараюсь розказати, чим я обробляю свій садок, свої дерева. У мене є різні, у мене є грушки, яблуньки, черешні, вишні є, сливки є. Ну, багатенько. І персик навіть, персики ми вже почали вирощувати, хоча в нас такий клімат досить такий специфічний, можна сказати. І е, сьогодні стараю, постараюсь коротенько розказати. Перш за все хотів сказати за обробіток саду, бо тут є різні підходи до обробітку саду, якісь стадії цих обробітків підходів ми і ми проходили. Е, перший – це що взагалі нічого не треба обробляти, що сад має е, всі роки, всі з давніх давен сад сам ріс, ніхто його не обробляв, сам плодоносив, не було ні, ні все гарно е, плодоносило, нічого не гнило, нічого не хворіло. Ну, це така, такий підхід є. Є підхід такий, що треба всіма е, ніякої хімії, тільки органічними препаратами, і все буде добре. Далі є хімічний підхід, що можна хімічними препаратами. Е, є навіть четвертий підхід, що взагалі нічого не треба, ні саду не треба, ні, е, ні обробіток, ні добрив, ні, взагалі нічого не треба. Можна лежати на дивані, піти на базар купити яблук оброблених і не треба не паритись, як ти казав. Е, тепер розказую, е, розкажу зі свого досвіду. Е, ми е, колись дуже давно, якось ми не займалися своєю дачею, ми дерева не обробляли навіть ніякими ні хімічними препаратами, ні біологічними. Ну, я вам хочу сказати, це явно е, велика різниця, е, коли нічого не обробляється. Це повно гнилий, парші, яблука гниють, всі червиві яблука. І, ну, це може колись, ну, я не знаю, не можу сказати, може колись і так і було. Зараз це не варіант не обробляти садок. Особливо, я ще вам хочу сказати, що, от, наприклад, я можу порівняти з іншим регіоном, наприклад, там вишні, вишні справді не оброблялися у нас, от, наприклад, в селі, і там вишні гарно плодоносили. Не знаю, з чим це зв'язано. От моя бабушка не обробляла вишні, ну вишні вони рвали вітрами. Е, яблуні вже зовсім інше. Яблуні гнили і червиві були, е, то це. А от вишні справді, вишні були, нічим не оброблялися. Вже в нас такий, е, такі, таке не проходить. У нас, якщо вишні нічим не обробити, е, ідуть дуже багато дощів, вишні починають відсихати гілячки, листя починає жовкнути, опадати, вишні хворіють.
І навіть не говорячи про те, що врожаю ніякого не буде зараз. Проходив стадію я, що ми обробляв і біологічними препаратами, і хімічними препаратами. Ну, я не знаю, я зупинився на хімічних препаратах. Може, хтось зупинився на біологічних препаратах, то кожного своє. Я знаю, що я хімічними і бачу результат. Щодо того, що ще четверта позиція, що нічого не треба, є такі дуже багато таких мудрих, що не треба нічого садити, нічого не треба нічого обробляти, нічого не вирощувати, все можна купити в магазині, то е, я вже десь казав, садок обробляється, промисловий садок обробляється від п'ятнадцяти до двадцяти разів. Е, ці обробки комплексні, е, включають в себе е, речовини по три-чотири препарати, е, як мінімум, ну, три-чотири препарати. Різні препарати від хвороб, різні хвороб, препарати від шкідників, це різні обробки. Плюс обробляються яблука, що беруться на зберігання. Не дурно, що в червні місяці на наступний рік яблука такі, як тільки зібрані. Тому кожен хай собі вирішує, і чи йому треба що, чи обробляти, чи не це, і як вирощувати. Тепер за обробки саду. Тепер, що ми, що як, як я обробляю? Тепер я тільки розкажу за обробку саду весною. Сама перша обробка, так, сама основна, сама перша обробка. Е, мені здається, що е, сама, сама мені здається, е, що можна так по великому рахунку, як хто не хоче багато обробляти, оцю одну обробку, це бордовською сумішю. Отака у мене куплена бордовська суміш. тридцять з чимось гривень, точно не пам'ятаю, тридцять чотири гривні, здається, у мене вона куплена. Е, можна одною цією бордовською, я думаю, що все, як по так, мінімально обробити, якщо хтось не хоче багато разів обробляти, і думаю, що буде більш-менш буде нормальний врожай. Так, бордовська суміш це е, е, так, мідний купорос і, е, і вапно. Воно розводиться, мішається. Не буду там вникати, як воно там, що до чого змішувати, як що до чого. Це є окремі собі відео, хто захоче, той подивиться. Від чого ця бордовська суміш? Це вона захищає від парші, іржи, борошнистої роси, септоріозу, моніліозу, клястероспоріозу, кокомікозу і бактеріального раку. Що важливо, отут бактеріальний рак, чому цей? Отакі всі інші хімічні препарати від цього не захищені. Треба таку викорінюючу обробку я весною роблю, це кінець лютого, початок березня. Роблю трьохпроцентною бордовською сумішю, тобто цей пакетик от двісті п'ятдесят грам, це іде Е, зараз, зараз вам скажу. Так, оцей пакетик іде на е, три літри води. Це буде три відсотки. Ну, тобто на відро е, треба три цих пакетика. Е, цього двохсотп'ятдесятиграмової отакого суміші бордо. Е, трипроцентну суміш беру е, бордовську. Е, вона йде викорінююча по хворобах, і вона йде і, е, і по цих, що ще сплячих е, всяких шкідниках. Е, теж негативно впливає на них, і вона їх деякі, ну не всі знищить, звичайно, деякі знищить. Е, є різні, можливо, там є маса обробок різних щодо того, як можна навіть бордовська суміш, там хтось дає там одну, там, наприклад, мідний купорос в одній частині, наприклад, по рецепту, а другу дає, наприклад, кілограм, збільшують вапно до май, майже до кілограму. Я таке не практикую, я бордовською сумішю, де деякі ще є обробки, що дають, обробляють желізним купоросом, додаючи е, аміачну селі, карбамід, і плюс вона йде як викорінююча і ще по мохах, лишайниках, і ще плюс вона відтягує е, цвітіння саду. Ну, я таке весною не практикую. Я стараюся бордовська суміш, е, бордовською сумішю обробити. Мені подобається. Дерева такі, е, як гарно обробити, такі голубенькі робляться. Е, я це багато років вже таке роблю. Далі. Поїхали далі. Так, поїхали далі. Тепер, коли ще дерева починають перед цвітінням, слідуючу я обробку роблю, ну тут треба розділити цвітіння, якщо у вас яблуні, груші і черешня, вишня, персик, тут треба вам буде розбивати, бо цвітіння їхнє не співпадає. То я, наприклад, черешня в мене перша цвіте, то я вже, наприклад, черешня, вишня, персик, е, сливка, так, сливка, я е, їх кроплю окремо. Потім я вже кроплю е, свої яблуньки і груші. Так, перед цвітінням, але не препарат одний й той самий. Е, препарат Хорус, отакий фунгіцид Хорус. Дуже відомий. Рекламувати Хорус це нема тут що робити. Ну, тобто тут всі знають про цей Хорус. Він відомий препарат, дуже ефективний. Він навіть тут навіть ефективний під час заморозків, тобто він коли там при низьких температурах працює. Значить, що він робить? Вишня, черешня, абрикос, слива, моніліоз, кокомікоз, клястоспоріоз. Яблуня, груша, парша, борошниста роса, плодова гниль, персик, кучерявість і моніліоз. Виноград, суниця, газонні трави не буду читати, нас це не цікавить, але я Хорусом е, проходжу е, не тільки дерева, я проходжу і кущі, і проходжу і свою полуницю. Так само проходжу по хорусу. Е, тепер до хорусу, це перед цвітінням, до хорусу я зразу додаю актару, тобто це додається актара, хорус мішається з актарою, актара працює по шкідниках перед цвітінням. Тобто ще вже набухає брунька, і вже видно, що дерево, тобто вже появляється вже такий, такий бутончик, і, але ще він, звичайно, що він не, не розкривається, я вже бачу, стараюся покропити перед цвітінням. Тепер, е, слідуюча обробка, це вже буде е, умовно, ну, якщо рахувати бордовську суміш хімічною обробкою, ну, хімічна, хай буде, е, то це буде третя, це після цвітіння. Якщо вже дерево відцвіло, я беру е, хорус і скор. До хорусу додаю скор. Можна, е, можна е, або хорусом, або скором, або їх мішати. Е, скор просто працює, коли вже вищі температури. Отакий скор препарат, теж дуже відомий, ефективний препарат. Просто він вже вимагає, щоб були вже нормальні плюсові температури. Так, що скор робить? Тут парша, борошниста роса, яблуня, груша, персик, кучерявість листя, борошниста роса. І навіть можна томати і картоплю купити. Я хочу сказати швиденько, щоб я не забув, я купив, кропив свій персик е, такою от бордо хорус скор того року. То в мене сусідів буквально через забор е, і був е, цей, що попалили персик, це не пам'ятаю як, ну, не знаю, моніальний, здається, ожог, ця хвороба, то прям персики погоріли, е, з гілочки погоріли, і ці е, листя погоріли, ну все погоріло, буквально дерева погоріли персики. І плюс до того були кучеряві листя. На моєму персику до самої осені нічого не було. Тому дуже досить ефективні препарати. Значить, після цвітіння хорус і скор мішаю разом. Хорус і скор е, даю або актару, або даю енджіо. Енджіо більш новітніший препарат, інсектицид, це проти шкідників. Оце даю після цвітіння. Ці е, от такі препарати. Далі. Остання обробка у мене йде, коли вже яблуня, груша мають плоди п'ять копійок, я також обробляю Але я вже переважно беру скором. Я вже не беру, вже не мішаю з хорусом, беру скор і також добавлю енджю або актару. Тобто на ваш вибір. Хто який, можна брати там зовсім інші препарати. Я дуже на Енджіо, Актара, в принципі, досить вони такі бюджетні препарати. Є досить дорогі, там беруть прямо на якійсь природній основі, там ще якимись цими. І вони прям страшні гроші коштують. Я думаю, що е, це не, не варто того, можна дешевше обійтися і це. Це коли п'ять копійок. Отакі чотири обробки в мене саду. Щодо того, що там хімія, це все. Ну, ці чотири обробки, поки кінець літа. Так, ага, щоб я не забув. Значить, четверта обробка на черешня, вишня, оці персик і абрикос я не роблю. У мене персик ранній, черешня теж вже, вона не теж рання, ну, досить рано починає черешня плодоносити і вишні. Я четверту обробку, тобто черешня, вишня ці кісточкова, кісточкові, то в мене залишається тільки по кісточках іде бордо і дві обробки до цвітіння і після цвітіння. Четверта обробка не робиться. Вже на е, груш, е, яблуня грушка робиться ще четверта обробка, коли плоди п'ять копійок. Е, ці оці. Щодо хімії, тобто е, хто багато хто хімії, багато, так це. Е, можна, ця хімія е, вийде буквально там чотирнадцять-двадцять днів, залежно який препарат, чотирнадцять-двадцять днів очікування. Після четвертої обробки там ще будуть ще добрих два місяці до збирання тих грушок, яблунь, і груш, і яблук, там буде добрих два місяці, ті препарат вже двадцять разів вийде. Тому не це. Це мінімальні такі обробки, це не п'ятнадцять-двадцять разів, як е, в цьому в промислових садах. Тому, я думаю, досить таки е, нормально можна покропити і мати свої яблука. До цього часу ми їмо, от там можете подивитися, якщо комусь цікаво, хто дивиться відео, що в нас от пінова, е, Флоріну чемпіон ми з'їли вже давно, е, ще зразу, а пінова у нас ще до цього часу є. І ще в мене буде, напевно, аж на, ще на, продлимо на березень місяць. Хоча в нас яблуні молоді. Тому таке відео. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв, гарних яблучок, груш, черешень і всім мирного неба.